І це добре, що влада таким чином пішла по такому шляху з Одаричем. Вона їх загнала теж в опозицію, і тоді ж ви бачите, розкривається цілий букет добродіїв. Ну, злодіянь, зрозуміло. І друга ситуація — це в силу підтримки Булатецького на виборах і моєї команди, суто моєї команди. Тому що ви ж розумієте, що, значить, якщо взяти всю структуру політичну, то вона, ну, не є, це ж зрозуміло, не є та, яка працює на перемогу Булатецького, опозиції і так далі. Значить, і тому зроблено все для того, щоб Одарич, практично маючи ще й адміністративні можливості, значить, він відсторонений від можливості впливу на даний момент. А Булатецькому край важко це працювати, тому що в мене немає ніяких адміністративних можливостей і так далі. Я є сам по собі як людина, яка опирається на суспільство, на черкащан. Значить, і тому зрозуміло, що в цій ситуації це затруднює мої дії. Дивіться, яка ситуація. Влада об'єдналася, втягнула в орбіту вибори. Я вертаюся одною фразою. Зрозуміло, останнім часом, ви ж бачите, я чомусь купив газету «Зеркало тижня». Останнім часом Україна буде жити перевиборами на проблемних так називаємих округах. Ну, так склалося. Тому що це один із моментів виконання вимог Євросоюзу. Єднання опозиції в цілому – це єдиний шлях до перемоги бандитського режиму. Значить, я маю на увазі трьох опозиційних сил, перш за все, суспільства. Значить, ну і мене турбує те, що я вже сказав. Значить, тому, відповідно, я буду ініціювати. На жаль, я не маю на даний момент, прямо кажу вам, підтримки, серйозної підтримки з боку, перш за все, обласної організації, ну, особисто Анатолія Васильовича Бондаренка. Значить, не маю підтримки як кандидат. Мене турбує, я боюся того, що, значить, їхні дії, значить, можуть привести, значить, для додаткових напруг особисто для мене і моєї команди, тому що в місті Черкаси переважно члени партії «Батьківщина», їх достатньо багато. Це моя команда, яка допомагала мені на виборах серйозно. Значить, і це є, на жаль, проблема. Тому для того, щоб розв'язати цю проблему, значить, я буду ставити питання про те, що ми маємо провести відповідні, значить, обговорення ситуації в обласній партійній організації і, можливо, будемо ставити питання про те, що потрібно розібратися в проблемах, значить, і, можливо, ставити питання про деякі моменти. Ну, одним фактом. Одним фактом, щоб було все зрозуміло. Наприклад, от дивіться, Анатолія Васильовича тут в дискусіях про те, що Овчаренко там і так далі. Ви чули коли-небудь чи бачили, наприклад, депутата Овчаренка Станіслава, На якомусь мітингу, за якусь заяву його проти влади. Він же є депутат обласної ради опозиції. Ви чули Миколу Семеновича Овчаренка і так далі. Які підстави цих людей вводить, значить, в орбіту виконавчої ще влади?
Перше, стосовно заходу, оцей, що відбувався у Дружбі народів, бо так я ж відповіді не можу дати, то я вам скажу так. Захід був організований партією «Удар». І особисто мене запросив туди Віталій Лишенко, щоб я зустрівся з Іриною Геращенко. Я нічого там не бачив в цьому такого нічого сверхъестественного, тому що ще й <laughs> Леонід теж зі мною перебував там. Але це культурно-масовий захід. Ну, то, слухайте, в нас що, Дружба народів належить, що, приватна чи що? Чи не можна ходити на вистави, на концерти?
Приватна, ви знаєте, що вона
Ні, приватна, але що, ми не маємо права до наших партнерів піти на виставу, де Марія Матіос була, Ірина Геращенко.
Вона приватна Жуковська, приватна особиста хата.
Ну таке, якщо це політично суттєво щось там шкодить, то давайте тоді будемо узгоджувати, тоді запросимо представника «Удару», де вони організовували ці проекти, і обговоримо тоді тут, уже тут на місці, якщо це політично шкодить.
Ні, ну так питання в тому.
Що стосується там інших речей, ну, слухайте, ми готові обговорювати без проблем. Що стоїть питання там по Одаричу, ну, знаєте, те, що я побачив там, у міськвиконкомі, то мене це жахливо вражує. Я буду і до нашої фракції звертатися, чому вона не діяла впродовж років. Тому що кошти, які там ось сьогодні я повиписував, тільки які, де сьогодні 17 мільйонів на Хрещатик, де немає відповідно ніякої документації, ніякої концепції, ніякого розвитку міста, вони виділені, лежали. 5 мільйонів на вулицю Ярослава Галана, де невідомо вони куди використовувалися і так далі. Школи не ремонтувались, тільки бредові проекти. І я вам скажу, що це мені навантаження, громадська робота виконкому. Це навантаження для мене. Якщо буде стоять питання і на бюро нашої партійної організації вийти з виконкому, нема проблем. Ніхто не тримається нас. Тому що на мені це дійсно навантаження. Тому що я привик виконувати роботу якісно і фахово. Тому що мені, щоб розібратися там, я беру пачку документів і вночі працюю за нею. То я вам доповідаю, що буде вирішено питання Фрезеніуса, і ми піднімемо з фракцією це питання. Не залишаться хворі сьогодні. І не буде так, що там міська рада буде слугувати підрозділом обласної державної адміністрації, де там треба кошти якісь раз у міської ради. Є сьогодні кошти на рахунках, дуже багато сьогодні міської ради. Використати не можу. 52 мільйони сьогодні фактично вони в баласті.